Добрий день, радий вас бачити.
Вітаю, друже. Також радий бачити.
Так. Радий вас вдруге бачити, власне, на моєму каналі. Радий, що ви погодилися. І з того часу багато що змінилося. Якщо тоді ми мали більш-менш нормальну ситуацію, то сьогодні Покровськ фактично передова.
Так.
І я би хотів почати з такого питання. Як я вже сказав, Покровськ зараз небезпечний, на чому багато ви наголошуєте, багато наголошує керівництво області. Зараз які шляхи евакуації містян залишилися, враховуючи те, що прямого потягу з Покровська до безпечних місць немає?
Так. Ну, по-перше, я пам'ятаю, це було 9 серпня. 9 серпня відстань до міста, до околиць міста стала трохи більше 10 кілометрів.
Угу.
На той час в громаді мешкало 64 тисячі людей, а в громаді це у нас два міста і 39 сіл.
Так.
А в самому місті Покровське мешкало 48 тисяч людей.
Угу.
І дітей було 5900. Тоді ми зайшли в таку агресивну інформаційну політику щодо евакуації, бо, ну, бачили, що дуже багато людей, а відстань скоротилась дуже різко. І наразі на сьогодні ми маємо таку цифру: при плановій нормальній евакуації без будь-яких там скупчень, або там, як ми бачили у 2022 році, це було на вокзалах, якщо пам'ятаєш, там велика купа людей була і на шляхах, на дорогах.
Так.
Тому на сьогодні в нашому місті залишається поки що 11,5 тисяч людей, 51 дитина. Але всі родини з дітьми розуміють, куди і коли вони вийдуть, вони обов'язково вийдуть. Що стосується людей, то чуть трохи, майже половина з цих людей – це люди, працюючи на критичній інфраструктурі, це і шахтарі, це і ДСНС, служба надзвичайних ситуацій, енергетики, залізничники. Тобто ті люди, які за долгом повинні поки що знаходитись, наші комунальники і наші служби поки що повинні знаходитись тут.
Угу.
Тому наразі з наближенням фронту, а фронт у нас наблизився майже до 6 кілометрів зараз, тому було прийнято рішення, евакуаційний потяг став відправлятись тепер від Павлограда.
Угу.
І кожного дня курсують безкоштовні автобуси від Покровська до Павлограда, які відвозять людей на обласний евакопункт, там люди реєструються і садяться на потяг.
Угу. Так.
Що стосується, які комунікаційні канали, як можна записатись на цю послугу, на цей сервіс. Або через контактний центр міський наш Покровський, або через гарячу лінію обласної військової адміністрації Донецької.
Так. От щодо гуманітарної допомоги, я пам'ятаю, була гуманітарна допомога, видавалась мешканцям, людям похилого віку видавалася гуманітарна допомога в більш-менш такій нормальній ситуації. Зараз продовжується видача гуманітарки, чи всього вистачає на сьогодні?
Поки у нас немає як такової гуманітарної катастрофи, скажімо так.
Угу.
Тобто, да, у нас великі магазини закрились, але працюють невеличкі крамнички, в такому невеличкому вигляді працює центральний ринок ще. Є аптеки, тобто на ту кількість людей вистачає і ліків, і кількість аптек. На жаль, що в нас вже немає на цьому тижні, закрились останні банкомати, тому у нас зняти кошти поки що можна тільки в Укрпошті.
Угу.
От це такого сервісу немає. Що гуманітарка, вона завозиться, але вже не в такій кількості, тому що ми все ж таки наголошуємо, і наша позиція все ж таки виїжджати.
Угу.
Тому нам допомагають на сьогодні, дають тим людям, які записались на евакопотяг, видають 10 800 на людину. Тобто ці підйомні, за які можна, там, якщо люди не хочуть, там, наприклад, проживати в місцях компактного проживання, які сьогодні там представляє нам Кіровоградщина як область, яка приймає наших людей в тому числі, то люди можуть винайти собі житло і на перше, поки зареєструються внутрішньо переміщеними особами, щоб отримати вже від держави гроші. Ну і знайти себе там на тій території, там, куди вони виїхали.
Так, по статистиці ми бачимо, що люди виїжджають, але куди здебільшого виїжджають? Тобто це, враховуючи те, що ми в безпосередній близькості, скажімо так, до Дніпропетровщини, я так розумію, що Дніпропетровщина, які ще регіони?
На Дніпропетровщині у нас майже 10 тисяч, трохи більше 10 тисяч мешканців. Також Кіровоградщина, Закарпаття, Львівщина, Київщина. Зараз впевнений, що буде і Кривий Ріг, бо дуже багато і квартирного фонду, і він недорогий квартирний фонд.
Так.
Тобто можна вийняти житло за нормальні гроші і нормальне житло. До речі, сюди ж перерелокувалась наша клінічна лікарня центральна КЛІЛ, тому вже є і сервіси відповідні для покровчан, покровські, скажімо так, та.
Так. Так. Місцеві, так би мовити, да.
Місцеві, да.
А на якому етапі релокація лікарні сьогодні?
Вже на завершальному буде відкриття лікарні на цьому тижні, тому вони вже приймають люди.
Так.
Так, вже ліцензію підтвердили, пакети підтвердили, тому.
Угу. Взагалі, якщо казати от зараз щодо благодійних організацій, я впевнений, що в нас зараз багато людей чує з благодійних організацій, в чому є потреба покровських жителів та жителів міста Покровська?
Ну, це основна потреба, це все ж таки, ну, наше завдання — це вмовити все ж таки людей похилого віку і людей, які були, скажімо так, на сервісах територіального центру, які одинокі, які самі не можуть собі дати раду, щоб розмістити таких людей. У нас їх трохи більше 50, тому цих людей треба розмістити.
Угу. Складно з
Ну, вже переповнені геріатричні пансіонати. Тобто от Така допомога, ми над цим працюємо, нам на цьому допомагає обласна військова адміністрація, безпосередньо департамент соціального захисту. Велику кількість вже розмістили, але все ж таки потреби, якщо б була б допомога в цьому, в цьому потреба є. Тобто є гуманітарні організації, які вивозять, тобто надають сервіс транспорт, да? Але от куди привезти, це вже таке питання.
Так, дякую вам за бесіду.
Дякую, друже.